Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити запаси на зиму. Сьогодні будемо закривати аджику з червоного буряка та помідорів. Тож почнімо. Червоний болгарський перець кладемо у подрібнювач. До нього додаємо часник, гострий перець, столовий буряк, помідори і все це перемелюємо. Подрібнені овочі викладаємо в каструлю. Добавляємо цукор та сіль. Ретельно перемішуємо. Ставимо на вогонь. Після закипання варимо на малому вогні 25 хвилин. Не забуваємо час від часу помішувати. Після цього вливаємо олію й оцет. Коли закипить, ще варимо 5 хвилин. Викладаємо нашу аджику у стерилізовані банки. Як ми швидко стерилізуємо банки, є коротке відео у нас на каналі. Закручуємо кришки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!